Ви розумієте, чи в громадськості питання є ще включити в порядок
Ага, чи в громадськості є
Да, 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 да.
денний? Якщо в
Громадські ще
питання, так?
громадськості є якісь питання, можна?
й, і фотографувати вас збираються.
І що?
І що тут заборонено?
А це відкрите засідання, шановна пані
<clears throat> Да.
Значить так.
керівник.
Це не відкрите засідання, це засідання постійної комісії.
Що робити, фотографувати? Вас?
Правильно,
Правильно.
Це добре, що
правильно.
І депутати приймають рішення, по кого
фотографувати. Пані,
Дос.
допустити на засідання чи не допустити.
Правильно. Згідно чинного законодавства.
Згідно чинного законодавства.
Правильно.
стаття, що?
Сесія відкрита, а засідання постійної комісії не відкрите.
Я буду.
Не працює.
Да, да.
Згідно чого?
Вони приймають рішення.
У нас був цей прес,
Згідно якої статті?
Та не скоро заходьте.
Не
Закрите.
прес-кур'єр, товариш.
зрозуміла.
Закрите, згідно якої статті?
Да, ну, того разу було
Так.
Не, не в тому смислі, що закрите воно, від- а для, а, м,
вже цей.
Воно, якщо відкрите,
депутати вирішують, хто має бути присутній на засіданні їхньої комісії.
правильно, правильно, з
Да.
Вони вирішують.
підставами.
Це формальність така, ну що ми мусимо це зробити.
Так, так. Ну, вирішуйте.
Громадянин має право приймати участь, якщо розглядається питання, яке
Да, да, це формальність.
Ви представляєте, ви представляєте юридичний відділ.
стосується особисто його.
У вас є юрист, пускай він і трактує закон.
Причому тут
У вас взагалі-то ін...
ну, не
конфлікт, у вас взагалі-то конфлікт інтересів.
Зрозуміли? Так, у вас особисто є конфлікт інтересів членів комісії.
Присутній, да, присутній член комісії Світлий і е, посадова особа Світла.
конфлікту інтересів немає, оскільки я не приймаю
<clears throat>
Читайте
участі в голосуванні.
Як це?
законодавство, читайте законодавство.
Як це не? Ми читали законодавство, да.
Я не приймаю участі в голосуванні.
Да, да.
Я не приймаю участі в голосуванні.
<clears throat> Причому тут ви, ви
Ви є присутні і ви подаєте
Я є присутній від
присутні?
питання.
виконавчого апарату.
Ви подаєте питання.
Ви подаєте вже... <clears throat>
На
У нас такі спори
Подають
апарат районної ради.
виходять на комісію,
працівники питання.
Так що...
припиняємо роботу комісії, в мене предложення, якщо є такі спори, припиняємо роботу. Є, і в мене є робота теж, і люди
Це саме краще.
Віктор Іванович, вже другий раз
чекають теж.
Ми,
Якщо ми
перекладаємо, так що?
Да.
будемо тако спорити, то у
Я
дивіться.
нас
пропоную, щоб ми провели комісію в закритому плані, будемо визивати кого треба. Якщо їм, їм треба це, хай приходять.
Добре, тоді можна питання. Можна питання, доки ви ще не вирішили по суті.
Давай.
Значить, ми так зрозуміли, що в порядок денний не включене питання по, стосовно того, що ми подавали заяву, так? Ми так розуміємо.
Яку?
По поводу лікарні, реконструкції е, будівлі. Правильно?
Не, не помню.
Ні, то ж ми того разу щось у нас було.
Да, да.
То там не було ж кошторису.
Ну, скажімо так, ми вже від... Та ж ми знаємо, ми вас запитуємо, чи включено воно сьогодні в розгляд.
Дайте порядок
А, та ні.
Ну то ж подайте порядок денний.
денний. Інна, дайте порядок денний.
Так.
Порядок денний дайте їй.
Дивіться, а тепер друге питання.
Ви ознайомилися.
Ми вже знаємо, що його там немає.
Дали?
Справа в тому, що минулий раз на засіданні ви казали, що ми до сесії розглянемо це питання з якимось рішенням. Тобто до сесії залишився місяць, і воно не включається в вашу комісію сьогодні, так? Засідання?
Так.
Так. З приводу яких проблем ви можете нам пояснити як депутати?
Ну хто, хто готує?
Альбіна Володимирівна,
Так.
Це ми не це.
депутати не готують засідання комісії.
Да.
Готують
Ну скажіть
Готують,
виконавчі.
тоді ви, депутати участвують у
готують виконавці.
Депутати
Давайте після засідання ви
розгляді.
розглядають.
підійдете, ми вам пояснимо. На сьогоднішній день хто виконавці рішень і які...
<clears throat> Справа в тому, що це закінчується вже термін розгляду, тому що на сесію...
ми давали доруч...
Ну це не питання комісії на сьогоднішній день.
ми давали доручення заступнику голови районної ради, щоб він надіслав,
Давали доручення, все.
Да, да.
надіслав клопотання до районної лікарні.
Це не депутати підготовці рішень участвують.
А нам відповіді ще ніхто не дав, відки ми можемо знати, чи то відповідь є із, з районної лікарні чи нема.
Все правильно.
Розумієте, буде відповідь, тоді ми будемо розглядати.
Все правильно. Це не питання до комісії.
Якщо є
Це, пи-
Да, ну
відповідь,
це питання
комісія не
треба зараз най...
до
Тобто,
Апарат районної ради
Це до
от,
дасть нам, чи, чи
апарату.
апарат районної ради.
є відповідь в районній лікарні, чи немає.
Ну, я кажу, якщо вас цікавлять якісь питання, ви
Будь ласка.
Якщо є відповідь, ми розглядаємо.
підіть до, до заступника і вирішіть, що ми сьогодні на
Віктор Іванович, то апарат районної ради
Підійдете, підійдете
комісії. Ми
може їм дати
до апарата і
хочемо скоріше
конкретно, ну дай
вирішите.
вирішити ці питання, які треба.
підійти і
Треба, потім зберемося.
Е, Там ще одне питання, яке нас цікавить, тобто ліквідація аптеки, так ми розуміємо, ви сьогодні розглядаєте.
А що зараз? А може є це питання? Є?
Ну, є, так.
Є.
У нас е, ми можемо бути присутніми?
Та, звісно.
Так.
Давайте з цього почнемо питання.
Нема питань.
Починайте з цього.
Починайте з цього.
Починаємо з цього питання.
Починати?
Да.
Припинення аптеки.
Стоп. У нас ще одна пропозиція.
Зміни.
Зараз у нас четверта пропозиція, так, про розгляд.
Зміна е, порядку розгляду.
Першим питанням.
А ви ж не затвердили порядок денний ще.
Ні, ще не затвердили. Я пропозиції слухаю. Перше питання про аптеку, так. Порядок денний розданий вам на руку. Зміни доповнення до порядку денного.
От поміняти ну,
Місцями поміняти.
Зміни, так, все.
змінити за пропозицією, за проханням громадськості, змінити порядок розгляду. Для того, щоб не приймали участь.
Так, пропустила, так, є одна, е, є пропозиція, одна із, щоб змінити черговість питань порядку денного, так?
Черговість розгляду.
Питань. Ще у кого які будуть пропозиції?
Все, нема. Нема.
Значить так, ця пропозиція про те, щоби змінити черговість питань в порядку денному, а саме першим питанням поставити питання номер шість про припинення діяльності комунального підприємства Центральна районна аптека двадцять сім. Так?
Так.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти немає, утримавшихся немає. Тобто, першим питанням будемо розглядати припинення діяльності комунального підприємства. Хай буде так, але поступила пропозиція Світлого е- про те, чому присутня громадськість. Вони вам пояснили.
Тепер все понятно, так.
Так, все понятно.
Да, все.
Понятно, чого їх цікавило це питання.
Ви настаєте на цій пропозиції?
Не, знімаю пропозицію, да, знімаю, да, абсолютно.
Знімаєте, так? Інша пропозиція. Віктор Іванович запропонував, що якщо у вас виникають спори в такому процесі, то при...
Я знімаю, якщо працює
Так, да.
теж знімаєте, так?
комісія, то да, працює. Бо спорити це ні до чого не спор не доводить.
І Анатолій Васильович Світлий знову запропонував закрито засідати.
Да, теж знімаю вже, що вирішили питання.
Теж знімаєте, так. Значить, оцю пропозицію до порядку денного одна єдина, тобто черговість поміняти і першим питанням розглядати е, це, аптеку. Щодо інших присутніх,
Це запрошення, вони ж інформовані.
запрошені,
Вони ж інформовані.
Ну,
нема ніяких питань, запрошені, зрозуміло.
Нема.
Тобто починаємо роботу у нас в такому складі, якому ми є,
Мають чітко сказати.
Да, з шостого питання.
так?
Да, з шостого питання починаємо. Так. Питання звучить про припинення діяльності комунального підприємства «Центральна районна аптека». Інформує нас начальник відділу з питань комунальної власності виконавчого апарату районної ради Алла Васильівна Накай. Алла Васильівна, будь ласка, вам надається слово.
Дане питання вже виносилося на розгляд комісії. Засідання комісії було двадцять другого, двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. По даному питанню, іменно по при-, припинення діяльності комунального підприємства, були від-, прийняті відповідні рішення комісії, де вона погоджувала винести на розгляд сесії районної ради. На сьогоднішній день ми вносимо зміни, е, лише у склад ліквідаційної комісії, оскільки рішення було вже винесено на сесії, і сесія прийняла перенести його на наступне засідання в зв'язку із виступом Турганського Василя Івановича, який запропонував перенести дане, е, питання на чергову сесію, е, тоді, коли будуть вирішені питання забезпечення жителів сіл району наркотичними засобами. Дане питання, е, на рахунок наркотичних засобів на сьогоднішній день вирішено, питання виноситься на сесію, а на комісії ми затверджуємо лише новий склад, ну як, внес-, вносимо зміни у склад ліквідаційної комісії. Е, у серпні, е, да, у серпні <clears throat> ми розглядали також ще, е, не в серпні, в березні, вибачайте, помилилася, розглядали комісію, е, питання про склад і теж його перенесли в зв'язку з, ну, недоцільністю, оскільки воно тоді на сесію не виносилося. Було у нас клопотання е, депутата Короля Сергія Анатолійовича, який е, написав е, клопотання, що виключити його е, як е, голову комісії. Комісія погодила, але запропонувала залишити його в складі комісії. То на сьогоднішній день на склад ліквідаційної комісії, у склад ліквідаційної комісії входять Козак.
Це ж не є.
М?
Є, ми прочитали.
Є, да?
<clears throat> Да.
Е, ну, вносить, вноситься Король уже як депут-, як, да, як не голова комісії, а у члени комісії.
Так, так, голова комісії.
І оскільки у нас теж відбулися ще кадрові зміни, е, то, е, в члени комісії ще внесений Батарейко Роман Володимирович. А так і всі решта.
А ці всі кандидатури знають, що вони внесені? Бо щоб потім не було, що внесли, а ми не хочемо.
А він встає, що не хоче, да.
З королем.
Наприклад, той же, той же самий Козак скаже, а що я голова комісії?
Ну, сказати
Чи він тут?
Е, в мене є запитання, можна?
всі можуть, Віктор Іванович, комусь треба працювати з депутатів, а не лише одні й ті самі.
Е, Добре, нема питань. У мене є запитання з, про, з приводу складу комісії. М, Скажіть, будь ласка, яким рішенням даний склад комісії затверджено?
Та ж не затверджений, це ж ви, вам пропонує, вам пропонується.
Не затверджено.
Пропонуємо цей склад
Вам
Пропонуємо склад
комісії.
пропонується зараз розглянути, але Васильівна трошки, е, вона тоді не приймала участі в тих засіданнях, дозволите, я доповню.
комісії.
Значить, е, проект рішення був вами розглянутий ще е, в минулому році. І ми його розглядали на сесії, ви його погодили. І ми його розглядали на сесію. За пропозицією Туржанського тоді, оскільки не були вирішені і не було зрозуміло, що буде з наркотичним забезпеченням, е, безкоштовні були вирішені, а наркотичні перенесли на наступну сесію. На, на минулій сесії ми не змогли його розглянути, оскільки ще не було ліцензії, не було вирішено з наркотичними. Тепер ми знову вносимо той же ж проект, який ви вже погодили. Але в цьому проекті є одним, одним з додатків е, склад е, ліквідаційної комісії. Оскільки до вас поступила заява Короля, ми змушені зараз дещо змінити склад ліквідаційної комісії. І тому пропонуємо вам затвердити новий додаток до того проекту, який ми вже подавали. Він подається другий раз.
А старий? Старий був додаток до проекту.
Старий, ну, то був о, тільки додаток, тільки додаток до проекту.
Додаток до проекту. Так. е, Тобто дане рішення не розглянуто.
Рішення перенесено.
І старий е, склад комісії
Ми пропонуємо змінити на оцей. Тому ми вам виносимо на сесію новий склад, оскільки голова вже відмовився, голову потрібно міняти.
змінити, так.
Ви на сьогоднішній день розглядаєте тільки оцей додаток до проекту рішення. Проект ви вже розглянули, ваші рекомендації є. Ви його розглянули, є.
Ще одне єдине питання у мене по складу комісії. Е, мені цей склад ліквідаційної комісії нагадує рівносильний той склад комісії, який був е, запропонований при, лі- при реорганізації трьох підприємств.
Ні. Ні. Є на таке. Ну, давайте піднімемо.
Зараз ми не будемо це робити. Я так вважаю.
Ні, там це змінені, тут зовсім другий склад.
Зовсім інші.
Зовсім склад.
Зовсім інші.
Е,
Не враховуючи,
Ну, це таке.
Депутати ма- дійсно знають про це, е, що вони входять в цей склад?
ну, депутати візьмуть проект рішення, будуть знати.
Ага, бо тут візьмуть проект рішення і будуть знати.
Звичайно, звичайно.
Е, тобто е, вони не будуть, м- не, зма, не будуть мати змогу, якщо навіть у когось є якийсь конфлікт інтересів, так як у короля, на, написати заяву.
А, там нема конфлікту інтересів, Яна Федорівна.
Є, є.
Конфлікту інтересів нема. Нема.
В мене є.
Ну.
Поясню в заяві.
У вас є конфлікт?
Да.
Ні, так ви зараз можете проголосувати і змінити склад, будь ласка.
Ну, я поясню.
Тому вам подається проект, ви, ви зараз, ви депутати, міняйте склад, який ви вважаєте за необхідним.
Я поясню в заяві.
Це лише наші пропозиції, а ви приймаєте остаточне рішення.
Зрозуміло.
Міняйте склад, кого ви вважаєте за необхідним, Яна Федорівна. Це ж не догма, ми вам даємо проект, ви, ви приймаєте остаточне рішення. Змінюйте склад, на кого ви вважаєте за потрібне.
Кого ви вважаєте за потрібним, того вводьте, е, зменшуйте склад, можете взагалі три чоловіка ставити ліквідаційну комісію.
Ні, зменшувати не треба, бо багато можуть відмовитися, то хто тут лишиться?
Приймайте рішення ви, приймайте рішення ви.
Ні, ні, зменшувати не треба.
Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ну, відмовлятися проще простого, і потім критикувати, і потім на сесії критикувати, ставати.
Ні, я кажу на всяк випадок, що бачите, люди. Да, да, а так треба працювати.
А робити то треба комусь треба робити. А там прийдеться поробити в аптеці.
Кого ще які, е, кого які будуть ще питання?
За складу нема.
До, того,
До складу нема
Ну, нормально.
до складу, е, до питання
нічого.
До любого
щодо
Є
депутата можна.
ліквідації і так далі.
присутні від всіх фракцій, нормально.
Що депутата, причини подати, що він має пояснити, приїде, пояснить те, що вже ніхто
Ну, ми така практика, ви ж знаєте, за
Я ж кажу, є,
не відмовляється, то вже
погодженням
да, да.
вирішують питання комісії.
від кожної фракції, від кожного
Є люди включені всіх, да.
Да.
мусить бути представник, від кожної постійної комісії мусить бути по представнику.
Да, від комісії є по людині. Да.
При тому дивилися ті, які не були, вже скликання закінчується, ті, які не були задіяні ні в яких комісіях. Тому виходила наша мотивація. Ми включали тих, які більш-менш спеціалісти розбираються в цьому і не були задіяні протягом п'яти років, ніде ні в яких комісіях не працювали.
Так, так, так.
А то одні, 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 одні. Трошки дати попрацювати і іншим.
Правильно.
Нема заперечень.
Тому і включений Козак Іван Аксентійович, оскільки він критикував і дуже виступав за ту ліквідаційну комісію, тому ми дали можливість йому попрацювати в ліквідаційній комісії, щоб він, пропонуємо вам такий варіант, щоб він, він спеціаліст, він і в бухгалтерії розбирається, він розбирається і в документах.
Е, Ще в мене є питання.
Все.
Е, Поза минулого засідання нашої комісії було винесено е, пропозицію Анатолієм Васильовичем Світлом про те, що зробити аудит даного підприємства, а далі ми проаналізуємо, чи дане підприємство треба ліквідовувати, припиняти діяльність і
Да, ми, ми замовили, вони обіцяли до, до сесії.
Ну, сесія, сесія вже
так далі і тому подобне.
Сесія буде проаналізовувати.
рішить.
До сесії ми надіємося, що аудит буде зроблений. До сесії.
До сесії.
Понятно, і на комісії ми це питання не будемо.
Сесія ж не прийме рішення, якщо аудиту не буде, то воно нікуди не.
Ну так чекайте, на сесію хтось має
Так.
В день
по...
В день сесії не буде аудиту, ніхто не прийме.
сесії, якщо до сесії буде, в день сесії можете розглянути.
Ну як тут можемо приймати рішення, брати на себе відповідальність?
Без питань.
Ні, то тут нема нічого. Комісія буде створена, та й все, де чекати, якщо сесія прийме ліквідацію.
Це ми готуємо матеріали до сесії. А коли вже все створюємо сесію, то зовсім друге.
У нас сьогодні питання по комісії стоїть.
Якщо не буде, якщо ці питання не будуть вирішені, які комісія пропустила, і ми це все, ми, ну,
Зрозуміло.
Ми сьогодні не рішаємо по аптеці питання по іменно по
стає голова комісії, ти каже, що абсолютно.
Аудит дійсно пропозиція слушна, і аудит дійсно повинен бути зроблений до сесії.
закриттю.
Ми бажаємо того, щоб були зроблені до сесії, для того, щоб на сесії депутати, ми його роздамо, заключення аудиту, для, для того, щоб депутати, приймаючи участь в голосуванні по цьому питанню, приймали рішення, виходячи ще й додатково за аудитом.
Да. Чи треба аптеки, чи обов'язково? Може дійсно там аптека най, най
Аптеки треба, аптеки треба, але не треба е, е, того, що зараз є, це не аптека. Це два чоловіка. Вони торгують невідомо чим і невідомо як. Блок, е, рахунки всі заблоковані, всі, всіх чотирьох банках.
А як же не працює?
Як, а от як вони працюють, скажіть?
Ну, то це що стосується?
І в нас питання, як вони працюють.
Без сонячних було.
Так того і аудит, чого я сказав, що того буде проведений аудит, щоб знати.
Ви тоді розглядали Губеняком, ви щось приймали, Марія Миколаївна? Тоді якісь мали кошти виділятися.
Нічого не виділяли. Які кошти кому виділяти?
Рада, е, рада говорить, що е, рішення приймати після того, як буде проведений аудит.
Ага, зрозуміло.
Ну, це до сесії.
Тобто ці не розглядаються вже пропозиції, що були вами тоді надані?
Альбіна Володимирівна, не можна кошти виділити, бо ж блок- заблоковані
Так.
Нема куди.
рахунки. Куди виділити кошти?
Я запитую, бо тому що у нас було розгляд діяльності, Марія Миколаївна як фахівець запропонувала, що є сорок тисяч, вони можуть виділити.
Ні, ну я вам поясню. Воно би розглядалося би. Вони до цієї пори працювали, знаєте, яким макаром?
Так. Я не знаю, бо я не фахівець.
Просилося, що розблокуйте бра- рахунки на, на три дні, щоб могли про, е, кинути гроші,
Три дня так.
Дивіться,
щоб могли
Щоб кин- кинути на
я, я, я
заплатити за
термінал.
Заплатити,
наркотики.
пробачаюся, просто стоїть питання про, е, все время про ліквідацію, а про шляхи вирішення немає їх.
закупити. Да.
Нема шляхів вирішення вже.
Та нема поки.
Уже нема шляхів вирішення.
Взагалі.
Вони зайшли в тупик.
Зрозуміло.
Ми, по крайній мірі, їх не бачимо.
Це ви, ви так стверджуєте, як фахівець, да, що вже немає, все, вже поставити хрест на ній, да?
Немає. Немає.
Все, да нема питань.
Шляхів вирішення немає.
Ми так громадськості будемо пояснювати.
Ну да. У вас нічого немає ніде.
Всі комунальні у нас припиняють діяльність.
Все ліквідувати, все продати.
Ну, ви, ви вже,
Ну, нормально, так тоді це робота у вас.
вибачайте, шановні депутати, ну ви вже добилися по архітектурному,
Що? У, у вас в одному тільки напрямку робота.
Що, що ви кажете?
по архітектурному підприємству. Ви вже добилися?
Що?
Ми і ви добилися.
А ми що добилися? Ми дали повну владу вам.
То, що людину
Ви поставили свою людину, ми призначили, ми не заперечували.
ви не можете дати, ви не можете владу нам передати. Ви маєте повноваження, надані
В цьому питанні ми його не
На
вам
трогали.
виборах,
законодавством.
Так, прийдуть вибори, туди буде мене сьогодні є
на виборах. Да, сьогодні.
Ви побачили, три місяці попрацював, тепер ви умили руки, Альбіна Володимирівна, а тепер капають борги.
районна рада, Народна рада, громадськість, будьте присутні, слухайте, громада.
Хто хто ми умив руки?
Включи, включи.
Ви умили руки.
Ні, ми не мили руки.
Бо він подав заяву.
Так, е,
Е, Ні, в
От, от, от.
Яна Федорівна.
цьому випадку я трошки, у нас не будуть працювати ніякі комунальні підприємства,
Яна Федорівна. Ну давайте розглядати по суті.
Так.
якщо буде такий підхід. Я вам скажу такі, як є.
Який підхід?
Я поясню пізніше. Зараз на комісії цього я поясняти не буду.
Да, да, давайте робимо комісію, проводимо.
Давайте по суті розглядати.
Я просто виставила, ви- висказала.